Що таке поверхневе охолодження? Система поверхневого охолодження – це технологія, яка використовує великі площі – підлогу, стіну, стелю для створення мікроклімату приміщення. Принцип простий. Холодна вода циркулює трубами і охолоджує поверхні, які впливають на людей в кімнаті через властивості випромінювання. У котеджному містечку під Києвом власники будинку встановили систему поверхневого опалення та охолодження. Влітку температура в будинку знизилась на шість градусів, без звуків кондиціонерів та протягів. Це працює як пасивний кондиціонер, але абсолютно безшумно, безпечно для здоров'я і, найважливіше, енергоефективно. Це комфорт, який не видно, але його відчуваєш одразу. І все це на перевірених рішеннях uponor. Монтаж простий, особливо якщо ви вже працювали з нашими теплими підлогами. Використовуються ті самі компоненти: труби, колектори, фітинги, лише режим роботи інший.
Чи можна встановити систему на вже діючому об'єкті?
Так, але оптимальний варіант планувати систему на етапі проєктування. Для проєктів реконструкції є спеціальні тонкі рішення, про які ми поговоримо в наступних серіях. А що для вас важливіше? Комфорт та безпека здоров'ю чи швидке охолодження? Пишіть у коментарях.